У мене лічно будильник гримить у 3-й годині. Я встаю, чайник включаю, вбираюся, п'ю каву.
Дорожня працівниця Ольга Артемчук посипає дорогу піском і сіллю і розповідає про свій графік. Серед її напарниць лише жінки. Усі вони прокидаються задовго до світанку, бо до центральної дороги у цій гірській громаді йти приблизно 3 кілометри, а підсипати мають до того, як почне їздити транспорт.
Десь 3:30, четверта я виходжу на центральну дорогу підсипати в зимі. Тоже не тільки я, то є усі. Тяжка робота, що робити? Чуть що мороз, нульова температура, ожеледиться, треба йти вже підсипати, бо то аварії. Це відповідальна у нас робота.
Щодня кожен працівник має підсипати до 4 кілометрів доріг. З середини січня навантаження на кожну побільшало. Почали обслуговувати дорогу Усть-Путила-Яблуниця. У віддалені ділянки їх довозять так званою буханкою.
Так що нам ще додали роботи трохи. Добре, добре, будуть гроші. Я дуже рада. Я їх люблю.
Всі роботи на дорогах виконують згідно з замовленням служби відновлення та розвитку доріг в області, каже головна інженерка філії Путильського райавтодору Наталія Гордей. Для цього використовують і піскорозкидувальну машину, й іншу спецтехніку.
Окрім цього, при підготовці до зимового утримання було завезено сіль технічну та пісок чистий, з чого ми виготовили піщано-соляну суміш різних фракцій для того, щоб забезпечити проїзд на дороги державного значення.
Взимку жінки працюють без вихідних, і кожного дня бригада отримує завдання, де завантажувати суміш, які відрізки дороги посипати і куди рухатись далі, розповідає дорожня працівниця Євдокія Данилюк.
Посипаємо дороги, прибираємо, чистимо мости. Я років працюю 30. Перші часи було трудно, але привикла і нічого. Мені вже 65 і ще не здаюсь. Стараюся робити та й хлопці, бо ніхто не буде на пенсіонерку робити.
Через те, що робочий день починається вдосвіта, більшість домашніх справ Ольга робить ввечері.
Двоє діточок, одному 18, другому 14. З вечора їм лагоджу все їсти, виглажую дранті, все підготовлю їх до школи. Але старший вже закінчив училище, менший ще в 9 класі. Важче мені було вставати, поки навчилася, а діти встидались. Особливо старший встидався, але так уже йому щось прийшло в голову, що він почав гордитися, що мама в мене така, що на такій тяжкій роботі. І вже змирилися всі.
За словами Ольги, вихідні у працівників Путильського райавтодору бувають тільки влітку. Анатолій Слижук, Суспільне новини, Чернівці.